Не знаю, автомобілів ніби дуже багато, немає де навіть припаркуватися, а вулиці порожні. Де ці всі люди, чи це відпочиваючі, чи це люди приїхали, які тут проживають, не зрозуміло. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, вулиця Річки. І ми йдемо зараз вулицею Тараса Шевченка, пройдемось до місця там, де знаходиться чотири ресторани вкупі, і підемо до центрального бювету, подивимось, можливо, там люди. Ну, сьогодні ніби анонсів концертів не, не планується, але навіть не знаю, хто буде завтра з, анонс, з концертом в Палаці культури Шевченка, ну і відповідно на цілий наступний тиждень. До речі, сьогодні, бачите, дощило цілий день практично. Зараз дощ перестав. Плюс дев'ять на курорті. Сьогодні шістнадцяте листопада буде, коли мене запитують в коментарях, чому я не пишу, ну, не говорю дату і годину, коли я це знімав. Ліворуч від нас ресторан Делікатека. Ви запитували, друзі, мене в коментарях, порадьте там якийсь класний ресторан, в якому є музика, де можна потанцювати і смачно поїсти. Ну, мені здається, що це ресторан Веранда в першу чергу, і також ресторан Сосновий бір. Це на виїзді з Трускавця, як їхати в сторону Борислава. Там жива музика, танці і так само жива музика в ресторані Веранда. Це вулиця Роксолани, шістнадцять. Там такий великий новий дев'ятиповерховий будинок, і на першому поверсі там розташований ресторан Веранда. Також ще є у Трускавці таверна, там жива музика вечорами, там написано з дев'ятнадцятої до двадцять третьої. В САС, ресторан САС також є жива музика в цьому ресторані. Ну, ресторанів в Трускавці їх дуже багато, всі перечислювати, знаєте, можливо, хтось там подумає, що я якось ставлюся до них не так чи як. Ну, в більшості ресторанів я був, і мені подобаються, знаєте, такі авторські ресторани, наприклад, ну, в них є якась страва, якої немає в іншому ресторані. Це такі, наприклад, як ресторан грузинської кухні «Хінкальня». Чебурек також цікавий, але там тільки цікаві чебуреки, розумієте. Також ще є ресторан «Я і ти». Там біля вертольоту, хто знає, вулиця Данила Галицького, біля санаторію Карпати недалеко, там він в такому українському етностилі. Ну і само собою ресторан «Сосновий бір», там також все дуже класно, цікаво і дуже класна музика там, знаєте, так, не в центрі Трускавця, це на виїзді, об'їзна дорога, і там, ну, завжди буває шумно. Ну, вже літо закінчилось, осіння пора також вже добігає свого завершення. Всі ресторани вже позабирали свої літні тераси. З літніми терасами це все виглядало набагато цікавіше, набагато було більше людей, ну, відповідно, і на відпочинку людей було багато. Зараз вже низький сезон. Через місяць приблизно очікується знову високий сезон. Це вже різдвяні свята, потім новорічні свята. Вчора, до речі, я вже був у Східниці, і там відео вже є на каналі, кому цікаво подивитися. То там Східниця Апартель, відпочинковий комплекс, і три сини та донька вже мають новорічні програми. Правда, ще немає розцінок, скільки буде це все коштувати, але вже є афіші, там дуже багато відомих різних виконавців. Будуть з першого, з тридцять першого грудня по перше січня веселити оцих всіх гостей, які приїдуть у Східницю на відпочинок. Ну, мається на увазі в ті відпочинкові комплекси. Трускавець, бачу, в тому плані чомусь відстає. Поки що нічого я ще не бачив, деякі програми будуть е, в новорічну ніч, ну або на різдвяні свята. Звісно, на різдвяні свята будуть і колядувати, і будуть вертепи. Десь на центральній площі вже буде стояти, напевно, ялинка, головне, щоб був сніг. Ну і буде в Трускавці різдвяний ярмарок. Буде ковзанка на Трускавкаленд, як в попередні роки було. У Східниці ковзанка діяти буде в відпочинковому комплексі Апартель, і там також буде різдвяна ярмарка. Пам'ятаєте, колись був чебурек, зараз, бачите, там вже будують будинок. Ліворуч від нас п'яна вишня, бачите, все порожнє, немає нікого, жодної душі. І також дядько Сем, раніше тут влітку було дуже багато людей, зараз навіть на вулицях людей немає, курорт порожній. До речі, сьогодні неділя, зараз шістнадцята нуль нуль. І подивіться, скільки людей у місті. Вчора в Східниці було набагато більше, ніж зараз тут у Трускавці. Не знаю, яка причина, з чим пов'язана. А, друзі, я згадав, тут на п'ятнадцяту нуль нуль в Палаці культури Шевченка сьогодні цирк. Цирк, і це, знаєте, для дітей в першу чергу цікаво, тому я думаю, що так багато автомобілів із-за того, що батьки привезли своїх дітей і повели у цирк в Палац культури Шевченка. Згадав я, що сьогодні в п'ятнадцять нуль нуль точно мав бути цирк. А ми вже, друзі, в самому центрі, праворуч пішла вулиця Дрогобицька, тут також недалеко ресторан Чебурек. Тільки що прийшли ресторан Клюберг, житловий комплекс Люкс перед нами. Ось, і зараз вам покажу першого гусака у Трускавці. Спочатку встановили тут гусака біля міської ради. Ось він всіх зустрічає. Потім поставили біля центрального бювету, а вже в цьому році відкрили на Майдані Кобзаря. Оцей гусак-фотограф, я в попередньому відео його показував. Праворуч від нас третій бювет, я вам вже відео знімав. Ну, там нафтусю не наливають, там наливають міцніші напої. Написано там зранку нафтуся, ввечері спиртуся. Праворуч ресторан Дольче Віта тут на другому поверсі. Ліворуч цей ресторан Хінкальня, бачите, там на третьому є літня тераса.
Дуже гарно світиться. Ну, цей ресторан варто, друзі, відвідати, якщо ви приїхали у Трускавець, це дійсно дуже класно, і там ресторан дуже смачно готують. Праворуч ресторан Сохо. Тут дискотеки відбуваються кожних вихідних. Ну і прямо перед нами там, бачите, Сінсей і внизу піцерія Дон Япон. Також непоганий заклад, також можна відвідати. І дуже багато різних тут дорогих бутіків з одягом на перехресті чотирьох ресторанів. Бачу, навіть люди йдуть щось святкувати, напевно, в Дон Япон. З подарунками, купа пакетів. Ось тут внизу. Раніше тут була Дольче Віта колись, зараз тепер Дон Япон. Тут також є на другому поверсі Гармидер. Це такий розважальний центр для дітей. Можете сюди відвести дітей, а самі йти в хінкальню, ну, якщо ви приїхали з дітьми. І ми вже з вами знаходимося на вулиці Героїв УПА. Прямо перед нами така дев'ятиповерхова будівля, це готель «Весна». І зразу там за готелем «Весна» знаходиться центральний бювет, до якого ми спустимося сходами вниз. Бачите, і тут дуже багато автомобілів, ну, але це в першу чергу пов'язано з тим, що ось тут ліворуч Палац культури Шевченка, і там відбувається цирк, ну, вистава циркова, і тому тут дуже багато автомобілів. А я вже подумав, що, можливо, низький сезон закінчився, почався знову високий, але ні. Це люди привезли своїх дітей. Але я бачу в коментарях, бо я читаю постійно ваші коментарі, що дехто вже пише, що за кілька днів буде у Трускавці. Ще в листопаді люди планують відпочивати на курорті Трускавець. Ви запитували, чи вимикають світло. Світло в Трускавці поки що не вимикають. Вже давно, десь приблизно днів десять світло не вимикали. Ось тому все зі світлом, все працює, всі ресторани працюють. Деякі вілли закрилися на зимовий період, але це явище тимчасове, навесні вони відкриються знову. Людей, бачите, менше. Більшість людей зараз, напевно, обирають якісь санаторії, там, де є трьохразове харчування, а ще більше обирають там, де щось є цікаве, особливо харчування шведський стіл і ще якісь цікаві розважальні програми. Ну, якщо ви хтось знаєте про Трускавець, наприклад, на новорічну або різдвяну ніч, чи будуть якісь десь святкування, обов'язково напишіть в коментарях, мені буде цікаво, я озвучу це, бо я ще сам особисто про це не чув.
Ну і в Трускавці, бачите, ресторани на кожному кроці. Знову ресторан, ресторан САС. Пройдемось п'ятдесят метрів і буде ресторан Таверна. Якщо повернути ліворуч, ще п'ятдесят метрів, там є ресторан Гендельпляц і також вейп-бар. Якщо повернути праворуч, метрів сто і буде ресторан Тандир. Ще п'ятдесят метрів від ресторану Тандир знаходиться ресторан Білий дворик. Ну і зразу тут праворуч розбирають колишній універмаг. Не знаю, що на цьому місці буде, ніхто мені в коментарях не хоче нічого написати, але бачите, територія огороджена і вже півбудівлі розібрали і розбирають далі. Чи це буде якийсь житловий будинок, чи це буде якийсь готель з апартаментами, а можливо буде якийсь відпочинковий комплекс. Подивимось, друзі, подивимось, не знаю, як там що, але щось точно буде. Місце козирне, практично в самому центрі, біля бювету недалеко, близько до всіх ресторанів, до всього. До Палацу культури Шевченка, до дельфінарія тут також недалеко. Ну, зручне місце. Скоро навіть тут, бачите, ще ресторан Таверна, про який я вам розповідав. А за п'ятдесят метрів звідси скоро відкриється новий е- торговий центр, де буде і супермаркет, і багато. Ну і також ще буде один ресторан. Не знаю, скільки вже у Трускавці тих ресторанів. Е- пальців на руках і ногах точно не вистачить. А ми зараз тут спустимося сходами вниз і вже буде центральний бювет, але людей на вулицях, бачите, більше не стало. Людей, ну не знаю, на курорті зараз немає. Можливо, завтра, знаєте, по понеділках зазвичай у Трускавці відбуваються заїзди. Завтра ще, напевно, приїде потяг із Дніпра, привезе трохи людей, бо він через день тепер курсує. А вчора приїжджав, значить приїде завтра. Бювет ще не відкрили, він там в сімнадцять нуль нуль відчиняється, так що ще людей тут небагато. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ще цікаво подивитися, хто буде виступати в Палаці культури Шевченка на цей тиждень. До речі, цього тижня вже очікується сніг, десь там з середи, і на вихідні також сніг очікується, зниження температури, погіршення погодних умов. Так що, друзі, хто їде у Трускавець, беріть тепліший одяг, тепліше взуття, щоб не замерзли.
В санаторіях, в готелях опалюється, ніхто ніяких скарг ніде не було, ні в коментарях ніхто нічого не писав. Кажуть, що все нормально, все тепло, ну але ці дні просто у Трускавці було тепло і навіть було до плюс п'ятнадцяти. На цей тиждень буде холодніше. Ви бачите, порожня площа перед бюветом. Якщо відкриють торговий центр, той, що був праворуч, то я думаю, тут ситуація зміниться, буде набагато більше тут людей, буде цікавіше. Хоча, можливо, хтось проти, але мені здається, що тут життя буде вирувати скоро. Завтра буде Павло Табаков, також буде скоро Наталія Валевська, буде Віктор Павлік, ось цей цирк, що сьогодні. Оксана Муха, я про таку не чув, і буде Роман Скорпіон. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Ну тільки біля бювета.